Шалом всім! Граємо по класиці на шахті. Організатор ігор Полігон Ів. На карті ви бачите, що локація досить велика. Кожен раз можна грати по-різному, тому сьогодні ми просто вирішили зайти красиво в тил противника і наробити багато фрагів. Цікаве відео. На карті я намалював приблизний маршрут, як ми це робили.
Почали, Саня.
Початок гри. Біжимо до важливих позицій, щоб зняти їх швидше, ніж наш опонент. Закріпились на позиціях, нас тут не чекали, ми отримали два легких фрага і продовжуємо рух вперед. Не завжди можливість нарізати кожен кут, як в трушних відео на ютубі. Зупинились прислухатись, бо здалося, що спереду хтось є. Знання локації мені дає можливість швидко міняти кути, з яких я атакую. Ще на правах реклами раніше в мене був А К, і з одної руки так легко стріляти не можна було. Сижу в підвалі, досить вигідна позиція, тіньок, сонце не палить, ніхто не очікує мене тут побачити.
Замічаю противника справа, даю чергу на подавлення і розумію, що треба швидко міняти позицію, бо я дуже відкрито до нього сижу і сховатися нема куди. Бачу, в полі сидить зелений, чекаю свого тімейта, щоб він мені допоміг по ньому зажати. Бо він досить далеко сидів, але в принципі справився з цим сам, а в цей час тімейт мене прикривав. Старались злапати момент, щоб нікого не було на респі, але трошки нам не повезло і треба було просто контролювати їх. Попали на велику групу зелених, самі були в шоці, звідки їх тут так багато.
Вправо, вправо, відтягуйся, дальше, дальше, дальше відтягуйся.
Розумію, що фактично зараз з двох боків противник і треба пробитись в якусь сторону, бо зелені зараз підійдуть з респа. Дочистив їхню домашню точку, тут лишився снайпер і ще один штурмовик.
Зелені потрохи вертаються з мертвяка, але за рахунок хорошої позиції маскування в кущах вони не знають, де я. У мене закінчились вже пулі, плюс я розумів, що час гри також закінчується, тому я вийшов і потрохи йшов на мертвяк. Дякую всім за перегляд.